Вітаю! Пропоную розв'язати задачу на тему нерівномірний рух. Автомобіль проїхав двадцять п'ять кілометрів зі швидкістю сто кілометрів на годину. Почався дощ, і швидкість було зменшено до шістдесяти кілометрів за годину. З цією швидкістю автомобіль рухався ще тридцять кілометрів. Якою була середня швидкість руху на всьому шляху? Відповідь округліть до цілих в кілометрах за годину. Спочатку я вам пропоную схематично зобразити дану задачу. Звичайно, якщо вам все зрозуміло, цей крок не обов'язковий. Давайте весь шлях, який проїхав автомобіль, ми умовно розіб'ємо на два етапи. На першому етапі автомобіль проїхав відстань ел один, яка дорівнює двадцять п'ять кілометрів. І рухався він зі швидкістю ві один, яка дорівнює сто кілометрів за годину. На другому етапі, після того як почався дощ, швидкість було зменшено до шістдесяти кілометрів за годину. Тобто другий етап ві два дорівнює шістдесят кілометрів за годину. І він з такою швидкістю рухався ще тридцять кілометрів. На другому етапі відстань ел два дорівнює тридцять кілометрів. Давайте оформимо і розв'яжемо задачу згідно вимог. Дано ел один дорівнює двадцять п'ять кілометрів, ві один дорівнює сто кілометрів за годину, ел два дорівнює тридцять кілометрів за год-, тридцять кілометрів і ві два дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Оскільки у відповіді нам треба число записати в кілометрах за годину, звичайно, ми не будемо перетворювати в метри чи в секунди дані величини. І знайти нам потрібно середню швидкість В середнє. Як ви пам'ятаєте, швидкість обраховується за формулою В дорівнює L поділити на T. Тобто, щоб знайти В середнє, нам потрібно всю відстань L один плюс L два поділити на увесь час руху T один плюс T два. Як ви бачите, у нас немає величин T один і T два. Пропоную їх визначити з таких формул. На першому участку V один швидкість дорівнювала L один поділити на T один. Звідси ми можемо отримати T один дорівнює L один поділити на V один. Аналогічно, на другому етапі швидкість визначається за формулою V два дорівнює L два поділити на T два. І звідси ми отримаємо T два дорівнює L два розділити на V два. Підставимо формули один і два у вихідну формулу. Отримаємо V середнє дорівнює риска дробу L один плюс L два поділити замість T один L один поділити на V один, додати L два поділити на V два замість T два. Як ви бачите, у формулі у нас всі величини з категорії дано. Тобто це саме та формула, яка нам потрібна. Давайте спробуємо перевірити розмірність, тобто чи правильно ми вивели формулу. Підставимо у формулу замість величин одиниці їх вимірювання. L один, як бачимо, вимірюється в кілометрах, плюс L два в кілометрах, знаменнику L один в кілометрах, V один в кілометрах за годину.
Плюс, знову ж таки, ел два у кілометрах, а ве два у кілометрах за годину. Спробуємо трішки спростити даний вираз. У чисельнику кілометри плюс кілометри отримаємо кілометри. У знаменнику кілометри поділити на кілометри на годину ми можемо як записати кілометри помножити на обернену величину, на обернений дріб, години поділити на кілометри. Та додати аналогічно з цього дробу кілометри помножити години поділити на кілометри. Як ви бачите, можна скоротити кілометри, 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 кілометри. І ми отримаємо кілометри, а в знаменнику години додати години будуть години. Тобто ми бачимо, що у виведеній формулі В середнє буде визначатися в кілометрах за годину. А це правильно. Тобто ми нашу формулу вивели правильно. Спробуємо тепер підставити значення і обрахувати. Отримаємо. В середнє дорівнює. Риска дробу. ел один тридцять. Додати ел два двадцять п'ять. Поділити. ел один тридцять. Поділити ел один двадцять п'ять. Поділити на ве один сто. Та додати ел два тридцять поділити на ве два шістдесят. Отримаємо <clears throat> тридцять додати двадцять п'ять буде п'ятдесят п'ять.
В знаменнику двадцять п'ять поділити на сто скоротили одна четверта, плюс тридцять поділили на шістдесят, скоротили на тридцять, одна друга. Дорівнює. Ну, звичайно, на цьому етапі можна взяти калькулятор, можна трішечки ще порахувати без нього. Буде п'ятдесят п'ять, а одна четверта плюс одна друга. Можемо навіть усно, одна друга це буде дві четвертих. Тобто одна четверта плюс дві четвертих буде три четвертих. І потім риску дробу замінимо на дію ділення. Отримаємо дорівнює п'ятдесят п'ять поділити на три четвертих або п'ятдесят п'ять, ну, помножити на чотири третіх. Оскільки нам потрібно записати у наближене значення, звичайно ж можна скористатися калькулятором, а можна знову ж таки продовжити множити. п'ятдесят п'ять на чотири, п'ятдесят п'ять на два, сто десять, і ще раз помножити на два буде двісті двадцять. Тобто двісті двадцять третіх. Ну, і давайте знайдемо цілу частину. Дорівнює. Для цього ми можемо поділити у стовпчик двісті двадцять на три. двісті двадцять поділити на три, беремо по сім, сім у три двадцять один, віднімаємо десять, десять поділити на три, беремо по три, три на три, дев'ять, віднімаємо, ціла частина закінчилася, дописуємо нуль, три, ну і так далі. Оскільки нам у відповіді сказано, в умові задачі сказано, відповідь округліть до цілих, то, як бачимо, наша відповідь буде сімдесят три кілометри за годину. Дорівнює наближено сімдесят три кілометри за годину. І можемо записати відповідь. Відповідь сімдесят три кілометри за годину. І ще трішки пояснень. Звичайно, ви могли б не перевіряти розмірність. Так? Якщо це дуже важко. Але вона нам допомагає визначити, чи правильно ми вивели формулу. І навіть ви могли б не виводити отаку формулу, а окремо знайти Т один, тобто час руху на першому участку, поки не почався дощ, і потім Т два, тобто час руху на другому. А потім уже скористатися оцією формулою В середнє дорівнює L один плюс L два поділити на Т один, Т два. Але так як зробили ми, буде трішки правильніше, ну і однозначно красивіше, тобто згідно оформлень задач з фізики. Дякую, бажаю успіхів!